Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та канал Бригинець.Нетелемарафон. Сполучені Штати, Трамп все жорсткіше і все агресивніше виступають проти Росії. Чого ще недавно не було. Ми побачили цікавих заяви, побачили заяви про те, що треба вводити санкції, більше санкцій і так далі, і так далі. І було дуже багато пояснень. Найпоширеніше пояснення, яке я чув до цього, це те, що це такий успішний вояж Зеленського в Рим. От вони там під час похорон папи дуже гарно про все поговорили, і з того моменту Сполучені Штати різко змінили свій курс і почали підтримувати Україну. Інші казали, що на цих перемовинах Зеленський домовився про щось особливе, і вони знайшли якийсь консенсус, і результатом якого стало підписання цієї угоди скандальної, не скандальної, яка була вчора ратифікована парламентом з багатьма питаннями, які таки не були розкриті. І, мовляв, це саме ця угода, вона змінила ситуацію в країні. Тобто ми підписали з Сполученими Штатами ресурсну угоду, і вони після цього стали жорстко виступати проти Путіна і підтримувати Україну. Ну, хороші, хороші версії такі, я думаю, що Банковій вони сподобаються, обидві ці версії. От, але, <clears throat> як ми побачили, це зовсім не так. Моя версія була майже близька до істини, але й моя була неправильна. Моя значить, версія була така, я її висловлював вчора чи позавчора в сюжеті у нас, про те, що причина того, що відбувається, і розворота в бік критики Росії, полягає в тому, що, на думку Трампа, занадто високий рейтинг в глобальному півдні став у Путіна, і оце саме святкування Дня перемоги, коли туди всі з'їхалися, значить, і вони люди, які там представляють певні погляди, які відповідають цінностям Трампа. Ми знаємо, що він такий схильний теж до тоталітарних речей. І що це його, значить, збудило, він обурився, і він сказав: ах, так, я буду свій просувати День перемоги, оголосив 8 березня, а 8 травня своїм днем перемоги, ну, який весь світ святкує, зробив це державним святом в Сполучених Штатах, розказав про те, як багато американців зробили, і це було схоже на оце протистояння ніби з Путіним як центром нового впливу, який формується, і як підсумок, як на мене, і це і було причиною розвороту.
Але <clears throat> події наступні показали, що я був правий тільки частково. Справа в тому, що вчора була підписана угода між Китаєм і Сполученим і Росією. Суть цієї угоди в тому, що вони браття навіки і що їхній спільний ворог – це Сполучені Штати. Нагадаю вам, що вся гра Трампа, починаючи з передвиборчої кампанії, полягала в тому, що він робив ставку на те, щоб відірвати Росію від Китаю. І справді, ідея непогана, про неї багато писали. Значить, ти торгуєш Сполучені Штати з Росією, ти торгуєш Україною, ти домовляєшся з ним про віддати йому все, що він хоче, а в підсумку відірвати його від Китаю, зробити його своїм партнером, разом з ним займатися певними справами і разом з ним протистояти Китаю. Мета велика – боротьба з Китаєм, уникнення <laughs> Третьої світової війни, перемога демократії і жертва України на користь не дуже демократичної тоталітарної Росії може виглядати ціною за мир у всьому мирі. І так це і подавали. Потім виявилося, що ціла серія дій, які зробив Трамп, вони повністю перекреслили цю ідею. Чому? <clears throat> Спочатку ніби все йшло по плану. Трамп загравав до Путіна, вони вели якісь свої перемовини, і Росія балансувала, демонструючи Трампу, як вона готова домовлятися. Були телефонні розмови, Віткоф їздив, ну, тобто повний, значить, бурна діяльність була. І от після 2 квітня все це фактично здулося. Чому? Що 2 квітня Трамп ввів мита, і ці мита фактично стали з одного боку атакою на Китай, а з іншого боку вони продемонстрували Китаю, що Росія вже є зрадником, тому що проти Росії мита не ввели. І швидше за все в цей момент і відбулось з'ясування стосунків між Путіним і Сі. Вони повинні були з'ясувати, хто за кого і як. Тобто дрібне загравання Трампа, яке виглядало просто як спроба вирішити війну в Україні питання, стало очевидно з цього дрібного, ну, його проти нього б ніхто нічого не робив би. Це було б таке, знаєте, незрозуміло, чи так, чи ні, чи це Росія вже зрадила Китай, чи вона ще не зрадила, ну і так далі. А от коли вже ввели санкції проти одних, а проти інших не ввели, це стало очевидно. І для Трампа стало це дивом, тому що він думав, що він так вже наближає розрив. А насправді для Китая, який стало зрозуміло, що це вже гра, яка виходить за рамки приліччя, і вони почали ставити ультиматум всім своїм союзникам. І частина з цих союзників сказала: так, так, Китай, ми з вами. І багато хто сказав: так, так, Китай, ми з вами, ми вас підтримуємо. І, відповідно, так само сказав і Кремль. Були проблеми у них раніше. Ну, припустимо, Китай не хотів, щоб Росія будувала Силу Сибірі-2 нафтогон. Чому? Тому що Китай не хотів настільки сильно залежати від Росії. Ну, навіщо? Китай, він любить балансувати, він хоче мати різні джерела для того, щоб утримувати свою безпеку. Але Трамп поставив його Китай в ситуацію, коли іранська нафта ось-ось може закінчитися, і так може бути і наступного разу, і через наступного. Інших газогонів, нафтогонів, які би йшли з Китая в місця видобутку нафти, немає, ну, до Ірана немає, значить, нафтогона і так далі. Тобто виходить так, що в якийсь момент може статися так, в час певного загострення, що іншого способу, ніж отримати нафту з території пострадянської, немає. І тому, всупереч традиціям і логіці диверсифікувати свої залежності, Китай пішов на це. І цього разу вони домовились про те, що це буде будуватися. Там є свої проблеми ще. Китай хоче, щоб це була ціна така, як на внутрішньому ринку. Тобто ми браття, браття, ми один народ, ми один народ, ми одна країна, ми одна країна, ми союз, ну як би сказати, от як єдине государство, да, ми єдине государство. Значить, ми давайте, значить, один блок, і ми давайте всі разом встановимо ціну внутрішню. Давайте не заробляти на нас гроші, а давайте внутрішню ціну, як ти продаєш своїм місцевим жителям, так і нам продавай.
А таким чином виходить, що Трамп, а Росія хоче продавати по зовнішнім цінам. Ну, я думаю, там вони знайдуть якусь середню, значить, цифру і будуть продавати дуже дешево Китаю, тому що <laughs> Росія вже не може існувати без Китаю, а Китаю такий придаток абсолютно корисний. І Трамп зробив все, що міг зробити. Він дуже постарався і зблизив ці країни між собою. Можливо, першим символом того, що це зближення відбулося, це була значить, заява Кореї Північної про те, що вони тепер офіційно дають озброєння і посилають війська. Це був такий перший сигнал дружби. Розумієте, що тепер уже можна прямо говорити про те, що Китай, КНДР і Росія, вони складають єдину ударну силу, і ця єдина ударна сила може бути розвернута у всі боки, в тому числі і в бік Європи, і в той же самий бік, ну, в Тихоокеанський бік. І тепер говорити про те, що я раніше говорив, а я раніше говорив так, що Китай не зацікавлений в поразці Росії, але не зацікавлений в її перемозі. Тепер ця норма з цього моменту починає втрачати смисл. Тепер Китай зацікавлений в перемозі Росії на будь-якому фронті. Тепер вони переходять в стан повних союзників. І тепер продуманий механізм такий, що у Росії немає шансів відмовитися від співпраці з Китаєм. Тобто тепер вони, ну, якби поклялись кров'ю, чи як це сказати. Тобто тепер ситуація для нас стала гіршою, тому що Китай вже не буде балансувати, як він намагався це зробити донедавна. І оця ресурсна угода, до речі, щоб ви собі розуміли більш конкретно, бо багато хто каже, да ніяких грошей вона не принесе, ця ресурсна угода, да це буде через багато років, да ми ніяких втрат не несемо, да ми ніякої користі з цього не отримаємо. Це таке, аби було. Ні, це не таке, аби було. Це документ, який забороняє передавати українські ресурси будь-якій країні і компанії без погодження Сполученими Штатами. Тобто це говорить про те, що ніякий Китай не може отримати прав на розробки чого-небудь в Україні. І таким чином Сполучені Штати застерегли українську владу від можливостей піти на якісь сепаратні домовленості з Китаєм, грубо кажучи, як це робила Білорусь, коли вони шукали захист від Росії і Казахстан.
Вони йшли на співпрацю з Китаєм і, співпрацюючи одночасно з Росією і з Китаєм, вони намагалися втримати баланс для того, щоб їх не поглинула Росія. Такі плани, швидше за все, були і у наших героїв, і ці наші герої, очевидно, тепер втратили таку можливість. Тепер ми можемо співпрацювати тільки з Заходом і тільки з Сполученими Штатами, і в цьому є сам свій позитив, і тому багато хто в опозиції, не називаючи цього фактора, погодився на такий, ну, дивний варіант, але для нас це певна гарантія того, що ми не втечемо під Росію і не втечемо під Китай. Тобто це не питання того, як наскільки чесно чи нечесно ми ділимо гроші, тому що чесність в нашій країні питання дуже сумнівне, тому що якщо олігархи розкрадають нашу землю і нічого не залишають Україні, то, може, американські олігархи не так будуть сильно розкрадати, ми цього ще не знаємо, але точно гірше не зможуть, тому що, ну, менше нуля не буває нічого. Так от, безпеки точно від цього не додасть, тут що би не казав, але гарантії того, що ми вже не пливемо під Росію, ну, існують. І оце, як в мене, ключовий фактор цієї угоди. І, швидше за все, вона стала ще одним фактором, який прискорив поєднання зусиль Китая і Сполучених Штатів. Таким чином, можна сказати, що сьогодні от вони продемонстрували повну єдність оцієї вісі зла і так чи інакше спровокували вісь добра домовлятися між собою, шукати спільну мову. Тепер вже не буде так, як було. Тепер вже гра Трампа в мир з Росією навряд чи, ну, вона може, знаєте, залишитися як залишкових такі якісь ці штуки, ну, залишки якісь там ще перемовин, якісь розмов, цитат якихось, але однозначно вже всі все зрозуміли, що мир навряд чи буде, будуть санкції, буде жорстке протистояння, буде нове загострення в світі, і можна сказати, що Трамп і Путін і Сі ну, дійшли консенсусу, що нове протистояння буде. І оце те, що ми побачили за ці дні, і ця поведінка Трампа, яку ми побачили і його команди в останні дні, як на мене, це свідчення того, що цей процес піде. На якому майданчику буде це протистояння?
Чи це буде справді посилення бойових дій виключно в Україні? Чи взагалі воно тут можливо? Я думаю, ні. Ну, коли я говорю про те, що буде посилення, це не означає, що тепер сюди прийде якихось більше військ, і вони почнуть більше нас атакувати. Коли йдеться про те, що на полі боя досягнута ситуація, коли ніхто не може рухатися ні вперед, ні назад через певні технічні проблеми у цієї війни, ну, грубо кажучи, ніхто не може вирішити, як здолати той паритет засобів, ну, грубо кажучи, дрони проти дрони, реби проти ребів, ніхто не знає, як це здолати, поки що ніхто нічого не придумав, і тому уявити собі, що хтось піде в якийсь прорив, тут, ну, неможливо. Тому ясно, що війна буде заморожуватись так чи інакше, але вона вже не буде заморожуватися з точки зору користі для Росії. Вже не буде плану, який буде диктувати нам, що ми маємо робити в країні після того, як відбудеться замороження, яке це буде замороження і так далі. А те, що загострення може відбутися в будь-якій іншій точці при нинішньому розкладі, це абсолютно можливо, тому що коли заснований такий великий потужний альянс з Росії і Китая, і який оголошує Сполучені Штати своїм ворогом, то швидше за все це не закінчиться тим, що вони поговорили і забули про це. Будуть якісь дії. Які дії будуть і де, це ми побачимо. Я поки що сьогодні не готовий вам дати прогноз, але я буду теж думати, шукати розуміння, що відбувається. Гарного вам дня і прошу вас дуже, значить, поширюйте цей текст, лайкайте, коментуйте. Дуже прошу вас, ставайте спонсорами мого каналу, щоб я просто бачив, що комусь це взагалі крім мене потрібно. І там я збираю гроші на дрони для хлопців. Ми зібрали, ну, десь ще близько значить, 8-9 тисяч треба, щоб ми купили черговий дрон. І за кілька днів, якщо ми зберемо ці гроші, за кілька днів 20 дронів, зібраних на різних майданчиках, до яких я так чи інакше маю стосування, вони будуть передані батальйону «Небесна лють» 67-ї бригади, який зараз придислокований під Покровськ, буде там потужно лупашити наших ворогів. Ще раз гарного дня. Слава Україні!